Сюда позавчера прилетало две пятисоткилограммовые бомбы, огромные воронки оставили.
Ось ось квартира повністю, ось, бачите?
Це що у вас прилетіло?
Не знаємо ми.
Куди їхати? Грошей нема, квартири не знімеш.
І не боїтеся виходити в поле?
А їсти що то надо?
До війни багато людей ходило по цьому мосту. А зараз ми їздимо.
Ждемо перемоги. Оце саме головне. А те, що без світла, без газу, то нічого.
Як війна почалась? Як війна почалась, оце ми тут почали жити.
Все, а ну, зламай.
Тільки не, не, не лякайтеся, як е, я покажу, що, де ми живемо. Оце в нас скільки переходів.
Скільки вас тут живе?
І з жінкою живемо з, з однією. Оце дрова, це вже остатки. Це вже остатки в нас. І покажу е, наш оцей підвал, щоб ви бачили його. От до цього світла в нас чорний підвал. Ми усі, як купаємося, у нас, у нас одежа і ми чорні. Бачите? Це наші постелі дві. Там ніхто не спить. Оце її, це моя, це печка. Це я топлю тут. Просто нікуди. Куди їхати? Грошей нема, квартири не знімеш.
Обстріли часто?
четвертого числа, як убили її сина і друга, перестало, менше стало.
Це і той випадок, коли ви казали, що вони пішли і возле пошти був попадання.
Да, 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 да.
Це життя в Гуляйполі, щоб ви розуміли.
Да, да.
Це життя, реальне життя людей, які тут остаються.
У його в голові е, отакий е, шмат того.
Осколок.
Осколка. А ноги перебиті і в друга, і в його на кусочок. Ну.
Сюда позавчера прилетало две пятисоткилограммовые бомбы, огромные воронки оставили. Вот. Надеюсь, сегодня таких сюрпризов не будет, все пройдет гладко и спокойно.
Вот, эс триста, вот, вот, яма, глянь какая. эс триста.
Це, я так розумію, одні з перших е, обстрілів міста.
Да, да, да. Оце все, ви бачите, все побило. Все побило, що можна було. Все в дирочках. Ось. Все, ось все. Їхали. Виїхали, тому що попало, і вони виїхали звідсіля. Важко.
Не, не постраждав ніхто хоча б?
Собачка тільки. Пошти кажу, кожного дня. Ну, ми ж рядом тут, кожного дня приходимо.
А що робите, щоб підтримати господарство?
Да, полимо, прибираємо, що там. Це ж ось посі... посіяли землю собі, щоб пшеничка була хоч для курей.
А самі чому лишаєтесь? Не боїтесь залишатися?
Боїмося, ну, а залишаємося. Хазяйство таке. Наглядаємо за, хто тут попросив, ми наглядаємо за тими будинками. Всіх рідних, всіх рідних, хто тут у нас виїхали, в основному всі повиїжджали, одні ми осталися. Ми старики, ми пенсіонери, ми тут. Стараємося жити. Ждемо перемоги. Оце саме головне. А те, що без світла, без газу, то нічого.
Саме серце Гуляйполя.
Машину. Тараса Шевченко памятник. И две ракеты вот, раз эс триста и два эс триста упало.
А Шевченко все стоїть.
Да. А Шевченко стоит, так и не попали русские в него.
Ось ось квартира повністю, ось, бачите, ось ось пішла, ось повністю, ось тут видно.
Це що у вас прилетіло?
Не знаємо ми. Ми в підвалі знаходимося з самого початку війни, нікуди ми не виїжджали. Так що ми, ми все время тут. О, так що нам ждемо, звісно, победы. Надіємося, що скоро все стане на свої міста.
Школи в Гуляйполі. Такі ж, як і в Оріхові.
Водій прям.
Ну, від Бога, від Бога.
А, реально. Прям. Капець.
Що це за пішохідний міст?
Он кошек возил.
З одного берега на інший берег Гуляйполі до війни багато людей ходило по цьому мосту. Дуже багато. А зараз ми їздимо.
Да, я ж чую, собаки загавкали у Петровни. Я садю, гляньте, яка непогана цибуля.
І не боїтеся виходити в поле в таких умовах і саджати?
А їсти що то надо? Їсти що то надо. Ви знаєте, що цибуля у Запорожжі стоїть кіло сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. А у мене пенсії дві тисячі. Ну, чого я не виїхала з... Чого я не виїхала з Гуляйполя? Через те, що немає за що виїхати. Картошка як е, зійде, усі паростки зійдуть, тоді я посадю, як вона одросте паростки. А без паросток нельзя.
Так це ж вам і за семенами, мабуть, треба їхати кудись, Покровське чи.
Да, надо їхати у Покровку за семена. Ну і пенсію там получаю. У нас же ж у Гуляйполі і ринок, ринок, церкви, магазини, повністю базар, повністю центр. Там же зруйнувало все вообще каш, на кошмар. То, що там по транзисторах трандять, ото там е, Путін там ото саме, казав він Путін. Я, я його оце півтора года війна, і я його день і ніч споминаю. Як працював телевізор, і він казав по телевізорі, ми не будемо трогати мирних людей, а будемо тільки трогати воєнні участки. Ну де ж він же бреше? Лю, лю, людей повбивало, руки, ноги поодривало. О, кошмар кругом наробило такого, що хай Бог милує. Ось рам винесло разом з рамою. Ось о, з рамою саме. Дивіться, що поробили ось о в басейні. Як не було страшно в погрібі, які були бабахи, яке було це кошмар був. А ви знаєте, мені в душі, в душі як то все одно було от спокійно. От понімаю, що дуже стріляють, ми заховалися, кошмар, нас бомблять, нас страшне. А я була то. І по сьогоднішній день. Я чогось думаю, що по сьогоднішній день буде все хорошо. Солдати наші воєнні, вони побідять. Побідять усім на зло. І буде все хорошо. Я вважаю так.